Загибель двох людей та масові жорстокі затримання азербайджанців у Росії призвели до чергового загострення відносин між Баку та Москвою. Напередодні в Азербайджані поховали братів Сафарових, яких було вбито під час затримань у Єкатеринбурзі. Судмедексперти дійшли висновку, що причиною їхньої смерті стали сильні травми. У Генпрокуратурі відкрили кримінальну справу. Водночас слідчий комітет Росії твердить, що брати померли своєю смертю. За кілька останніх днів як в Азербайджані, так і в Росії відбулись затримання представників діаспор. Усі подробиці конфлікту далі в сюжеті.
Напередодні влада Азербайджану затримала близько десятка громадян Росії. З відео, які розповсюджують соцмережі, помітно, що більшість із затриманих побиті. Вісім росіян Бакинський суд заарештував на чотири місяці. Їх усіх підозрюють у контрабанді наркотиків з Ірану, їх розповсюдженні через інтернет та кібершахрайстві. До цього в Азербайджані також затримали і запроторили в СІЗО на чотири місяці двох працівників російського агентства «Супутник». В Баку кажуть, обоє агенти еф ес бе. Ці арешти стали відповіддю на затримання у Росії низки представників азербайджанської діаспори. Силовики проводили обшук та арешти буцімто по справам про вбивства у нульових та десятих роках. Затриманих жорстоко били. Також відомо про щонайменше двох загиблих. Це брати Зіядін та Гусейн Сафарови. Після цього влада Азербайджану викликала на килим посла Росії для роз'яснень. А Генпрокуратура порушила кримінальну справу за фактом умисного вбивства двох азербайджанців працівниками російських правоохоронних органів. У Баку переконані, дії Росії – це порушення міжнародного права.
Российской Федерации, русским языком владеющего, с, со средним общим образованием, не
А вже вчора в Єкатеринбурзі силовики жорстко затримали голову місцевої азербайджанської діаспори Шахіна Шахлінського. На цих кадрах видно, як його авто зупиняють на вулиці. Силовики розбивають вікна позашляховиками лотком, а на самого Шахіна одягають кайданки. Син Шахлінського, який був із ним у машині, розповів, що після затримання батька повезли на допит до слідчого комітету, а згодом відпустили. У нього статус свідка. Дісталося й самому хлопцю.
У вас порвана рубашка, кровь.
Да, немножко, немно, немножко меня
Что, собственно, произошло? Борозда на шее.
Немножко помяли, скажем так. Ничего серьезного, все нормально.
Дальнейшие действия ваши?
Я позвонил адвокатам, предупредили президента адвокатской палаты Свердловской области. Я подмечу, что мы являемся адвокатами, мы оба были в автомобиле. Но я хоть и сказал, что адвокатом являюсь, как и отец, несмотря на это, нас повели на пол и увезли в неизвестном направлении.
В Азербайджані жорсткі рейди на свою діаспору в Росії засуджують. Там вже скасували усі культурні заходи, організовані російськими представництвами, а депутатська делегація відмовилася від візиту до Москви. Водночас російські пропагандисти почали посилювати ворожу риторику проти Азербайджану.
При всем уважении к Азербайджану, его истории и традиции, если Россия на секундочку поднимет бровь, то мы же третий торговый партнер Азербайджана. И хочу напомнить о том, какое количество денег перечисляется из Азер... России в Азербайджан. Или, учитывая триста километров границы и читая, что себе позволяют, и смотря, как на центральном телевидении себе позволяют говорить, желаете воевать?
На думку експертів, нинішній конфлікт між Росією та Азербайджаном свідчить, що Москва втрачає вплив на Південному Кавказі. Президент України Володимир Зеленський підтримав Азербайджан у конфлікті з Росією.
Сьогодні говорив з президентом Азербайджану Ільхамом Алієвим. Я подякував йому за підтримку України, нашої незалежності, нашої територіальної цілісності, а також висловив Азербайджану повну нашу підтримку і солідарність. Зараз Росія розпалює нову кампанію ворожнечі проти сусідів, і після жорсткого вбивства в Росії двох людей з азербайджанської громади ще й погрожує азербайджанській державі. Треба, щоб всі партнери однаково це сприймали. Сприймали як загрозу не комусь одному, а всім. Всім, хто поруч з Росією.
Тим часом азербайджанські ЗМІ повідомляють про нові подробиці авіатрощі літака, який в грудні летів з Баку до Грозного. Одне з видань отримало анонімного листа, який містить пояснювальну записку російського капітана П П О Дмитра Паладійчука. Там він описує, як телефоном отримав наказ від Міноборони збити пасажирський борт. Журналісти опублікували також фрагмент аудіозапису, на якому чітко чути цю команду.
Огонь! Огонь, говорю!
Есть ход. Пропущено. Повторно. Еще раз огонь. Есть огонь.
Нагадаю, азербайджанський літак тоді впав неподалік від міста Актау, що в Казахстані. На його фюзеляжі знайшли пробоїни, які свідчили про зовнішнє втручання. На облавку було шістдесят сім людей, загинуло тридцять вісім. Ярослава Марущенко, програма «Вікна С Т Б Марафон». Єдині новини.